І як мені України щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти. Мене вчили по-українськи Господа любити. За свій рідний край і народ я Господа молю. Зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Квітуй, Україно, та так, щоб почули, що є на планеті красуня така, і щоб волиняни, полісці, гуцули чи то слобожани єдина сім'я. Крокуй, незалежність, веди Україну, нехай хвилі щастя приносить Дніпро, і вічно пророчі слова твого сина, що розум засіяв для вас на добро, щоб добрі справи не поснули, не вмерли. Плекаймо те, що волею дано. Ні за яку ціну, ні за які послуги ми незалежність не віддамо.
Шановні жителі сіл, гості, запрошені. З нагоди Великого державного свята двадцятої річниці незалежності України прийміть найсердечні вітання, побажання благополуччя, добра та щедрої долі. За роки незалежна Україна пройшла складний шлях, стверджений, і сьогодні вона суверенна, соборна держава, яка повноцінно розвивається. Свою частку праці в розбудову України вкладено трудівниками наших сіл. Але ми не повинні забувати про тих, хто заклав фундамент по розвитку сіл до проголошення акту незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це голови господарств Анатолій Зубар, Василь Антонюк, Марія Мазур, Станіслав Бозакевич, будучи керівником середньої ланки, голови сільських рад Володимир Михайловський, Петро Маєвський, Микола Пограничний, директори шкіл Зоя Хлібовська, Іван Думанський, Антон Антонюк, Йосип Закревський, Козіцький Іван Михайлович, працівники медицини Ядвіга Ільницька, Надія Матвієва, працівники культури Йосип Присяжний, Юзеф Апанасевич, голова Ради ветеранів Матвеєв Олександр Миколайович.
Всі святкуватимемо двадцятиріччя незалежності. На щастя, я свідомо пам'ятаю перші кроки незалежної України. І сказати, що вони були вмілими, це не сказати нічого. Звичайно, що Україна пройшла складний шлях випробувань. Шлях, на якому були помилки, несправджені надії. Але, на щастя, сьогодні ми з вами маємо чим пишатися. Завдяки реформуванню освіти наші діти можуть без пошуку потрібних зв'язків.
Та коштів вступити до обраного клубу. Відбувся значний поступ у працевлаштуванні, і сьогодні вже немає потреби їхати, залишати сім'ї у далекі світи, адже тут ми можемо отримати достойну заробітну плату. Також ми дуже щасливі тим, що наші землі перестали пустувати.
Шановні земляки, день народження завжди є свято. Щось з'являється. І двадцять років тому в нас з'явилася держава, яка на карті з'явилася як незалежна, як суверенна, як самостійна. Всі ви пам'ятаєте цю історію. Всі ви пам'ятаєте нашу Україну в складі Радянського бувшого Союзу. І всі ви знаєте історію нашої держави з давніх часів. Всі ми знаємо, що як результат ми маємо акт незалежності.
Так. Може,
А ще з наших пращурів, починаючи з князя Володимира, Ярослава Мудрого, і Мазепи, і Полуботка, і наших славних, і Шевченка, і Івана Франка, і Лесі Українки, і Котляревського. Це всі і Сковороди, це всі ті люди, які на своєму історичному житті в свій час намагалися довести, що ми варті самостійності, що ми є та нація, яка повинна бути взірцем, зразком і обов'язково самостійною.
Шановні мої землячки, мої земляки, свято сьогодні справді, справді величне свято. І я щиро від усієї душі вас вітаю з цим святом. Бажаю вам всього-всього найкращого в житті. Всього добра, щастя і здоров'я. Спасибі.
вітати голова Ради ветеранів Борис Нечаєв. Нас і всіх ветеранів, які сьогодні прийшли, котрі не могли, всіх він вас привітає з цим.
Дорогі співвітчизники, дорогі ветерани, разрешите мені від імені організації поздоровити вас з двадцятиріччям незалежної України і побажати всім вам крепкого здоров'я, щастя в личной жизни і всього самого лучшого.
Так, шановні, у нас є такі грамоти тим, хто нас веселить, зичить добра і здоров'я. Грамотою нагороджується учнівський колектив Вихрівської школи за активну участь у самодіяльності та зв'язку з, з відзначенням двадцятиріччя незалежності. Прошу, де колектив? Директор чи де? Де наш, от наш? Це наша така дівчина, яка звеселяє всіх і в школі, і поза школою кругом. Добра, здоров'я і колективу. Від імені голови школи. Морозова де була трошки там не змогла приїхати, розбереться Морозова. Так, такою грамотою нагороджується наш активний учасник художньої самодіяльності Сергій, такий у нас є Сергій, який, будь ласка, Сергій Семенюк, який великою своєю красою. Вона нагороджується такою грамотою, буде нас далі. Такою грамотою нагороджується колектив нашої, значить, самодіяльності будинку культури «Мрія». Де будинок культури? Грамотою нагороджується заступник голови Ради ветеранів Поранишний Володимир Михайлович. Є в нас такий ветеран, який дає нам наснагу, краще розуміє всі злагоди і незгоди. Здоров'я вам, Володимир Михайлович, добра, щоб ви були всі здорові. І ще грамоти нагороджується наш, наш депутат е, Валентина Кушанська і член виконкому Паскевич Галина. Оскільки там щось вони, вони пізніше будуть, ми їх вручимо.
Край села стоїть хатина, там жила вдова. Чоловіка і синочка забрала війна. То ж єдиний був синочок, надія одна. Хіба ж війна розуміє, серця ж в ній нема. Одягала, годувала, пестила, ростила, а тепер навіть не знає, де його могила. До церкви ходила, Богу ся молила, щоб живий був, бо жити не сила. Щоб страшне те поховання помилкою стало, хай забере все, а сина щоб не брала. Постаріла, помарніла в муках чекання, та все ж його виглядала з вечора до рання. А у сні кричить синочок: мамо, до мене прийди, свого рідного синочка виручи з біди. Рада би я, сину, тебе виручати, тож не знаю, де тебе питати, чи в лісі, чи в полю, вгорі, чи в долині, чи в глибокій могилі.
Сон сусідці розказала, не тривож себе дарма, та сказала, зрозумій же, вороття ж нема. А як вдруге сон приснився, хустку одягла і тоді у чисте поле швиденько пішла. Ноги зморені змочила холодна роса, розплелась, вибилась з-під хустки сивая коса, оглянулась, ледь сіріє, стелиться туман, червоне сонце сходить із-за білих хмар. На підвищеному полі постать маячить, а їй здається, що синочок то її стоїть. Розмовляє з вітром, шепче в лузі осока, а їй здається, що синочок маму заклика. Сину мій синочку, як без тебе бути, як же я маю та й тебе забути? Сину мій синочку, де ж тебе взяти? Звідки ж я маю тебе виглядати? То ж усім іще маленький, то підлітком став, то став вже дорослим і маму впізнав. Загуділо, защеміло серденько від болю. Тут, наверно, я й залишусь, синочок, з тобою. І затихла, заніміла, легенько схилилась і навіки з синочком рідненьким залишилась.
Ну,
Зразу
спасибо.
що ви були мої.
Та
Кучерики накрутила, хлопці чарувати. Кучерики, кучерики, кучері шовкові, поцілуй мене гаряче, бо я чорноброва. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила, хлопці чарувати. Кучерики, кучерики, кучерики мої, якщо файно поцілуєш, то я буду твоя. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила, хлопці чарувати. Кучерики, кучерики, кучерики мої, за мене мати мила, що горем моргають. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила, хлопці чарувати. Кучерики, кучерики, кучерики.
Кучерики, за мене танцюю, усі хлопці б'ються. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила, хлопця чарувати. Кучерики, кучерики, кучерики мої, поцілуй мене, козаче, я моків не бою. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила, хлопців чарувати.
Моєму краї верби і тополі, і дзвенить на луках ранішня роса. У моєму краї зорі світанкові, і дзвенять волошки сині в небеса. У моєму краї зорі світанкові, і цвітуть волошки сині в небеса. Ой, дана, дана, да, шигірігі, дана, і цвітуть волошки сині в небеса. Ой, дана, дана, да, шигірігі, дана, і цвітуть волошки сині в небеса. В моєму краї рушники барвисті, найрідніші серцю батьківський поріг. У моєму краї колискова пісня, мамина сорочка долі оберіг. У моєму краї колискова пісня, мамина сорочка долі оберіг. Ой, дана, дана, да, шигірігі, дана, і цвітуть волошки сині в небеса. Ой, дана, дана, да, шигірігі, дана, і цвітуть волошки сині в небеса. Ой, дай, дана, ой, дай, дана. Ой, дана, Ой, дана, дана, ой, дана, дана, ой, дана, дана. Ой, дана, дана, да, шигирігі дана. Ой, дана, дана, да, шигирігі дана. Ой, дана, дана, да, шигирігі дана, і цвітуть волошки сині в небесах. Ой, дана, дана, да, шигирігі дана, і цвітуть волошки сині в небесах.
Українок сад солодкий. Від Донбасу й до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Набуває рідний край веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Країна моя не найдорожча ти для мене, мій дім, моя родина, місто моє. Україна моя доле, зелені родюче поле, світанку музика, сонце встає. Від Донбасу й до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Набуває рідний край веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні.
Вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну, тут я пила із джерела чисту воду і до рання, тут я п'яніла без вина, ніж медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.